<реш> Шановні депутати, ви почули, виникла не необхідність, тільки сесій ми провели і знову є відповідний, відповідний документ, який необхідно, понятно, провести сесію і прийняти відповідне рішення, щоб законодавчо все це привести в відповідність. Включаємо реєстрацію, всі отримали притимку. Реєструємося, будь ласка. <clicks> <г�> ну, Сесія я правомочний. Які будуть пропозиції стосовно початку роботи в сесії? Надійшла пропозиція розпочати роботу в сесії. Хто за те, щоб розпочати роботу в засідання, 58-й базачеровій сесії 8-го скликання прийшов голосувати? Хто за утримався проти Одноголосно. Дякую. 58 му базачарової сесії селищної ради 8-го скликання оголошую відкритим. Та, де зібрано елами залишньої ради протокол сесії Одеси Китаю Ради. Переходу голосів та протокол, протокол приймального голосування при голосуванні по питанні порядку денного сесії здійснюється за допомогою системи електронного підрахунку голосів. Заперечень не буде? Ні. Не буде. Порядок денного пленарного засідання виведено на екран. Виводимо, так? Два питання, які на сьогодні вже опрацьовані. Пропонується порядок денний-пленарного. Значить, для добудей пропонується до 10 хвилин, для виступів до 5 хвилин. Засідання провести за 30 хвилин без перерви. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний, порядок денний рішення за основу та в цілому, прошу голосувати. Голосуємо. Культове. Дякую, пропоную перейти прийти до розгляду, порядку денного, задати по імену кожного, загинув мешканця нашої громади за незалежність і суверенітет нашої України. Дякую, будь ласка, це Шевченко Ярослав Михайлович, Месеча Сергій Олександрович, Дзарин Антон Миколайович, Казаріт Анатолій Миколайович. Бурса Євген Олексійович, Вербилюк Владислав Миколайович, Сивець Богдан Олександрович, Тетенко Юрій Алімович, Крупа Микола Дмитрович, Савенко Олександр Іванович, Живило Віталій Миколайович, Биба Сергій Олександрович, Дацько Олександр Володимирович, Жмуть Вадим Віталійович, Богданов Богдан Володимирович, Маросевич Олександр Миколайович, Макогон Володимир Володимирович, Бідніна Сергій Олексійович, Кущ Олег Сергійович. Оборону Олександр Михайлович, Виступов Святослав Юрійович, Дерев'янко Юрій Володимирович, Шенкаренко Володимир Миколайович, Кошель Анатолій Георгійович, Брагін Віталій Анатолійович, Анатолій, Романський Ігор Юрійович, Омальчук Анатолій Анатолійович, Бурмістро Дмитро Сергійович, Бугаєць Владислав Віталійович, Гадючко Роман Віталійович, Бапенко Віталій Дмитрович, Жорняк Валерій Іванович, Жмуть Олег Тимофійович. Слість Григорій Володимирович, Мишун Сергій Григорович, Грицай Василь Васильович, Агафон Леонід Миколайович, Швець Микола Олександрович, Швець Олександр Олександрович, Жук Олександр Вікторович, Близнюк Євген Володимирович, Кобиль Олег Сергійович, Близніченко Сергій Миколайович, Сіріціану Сергій Костянтинович та Андріян Сергій Васильович. Шануємо колегі мовчання. Шановні депутати, пропозиція прийти до розгляданого порядку денного. Перше запитання. внесення змін до положення про службу з права дітей білицької селищної ради та затвердження його редакції. Доповідальні пропозиція голосування. Далі питання, скільки розіпрацьовувалось пропозиція голосування? Включає голосування, будь ласка. Голосуйте. Дякую. Переходимо до розгляду другого питання. Про передачу комунального майна. О, о, о. Пропозиція слухалася голосуємо. Голосуємо. Так, рішення прийнято, дякую. Так, запитання в різному. Не надходили. Не надходили. Всі питання, які виносились на сьогоднішнє засідання сесії селищної ради, розглянуті. Які зауваження пропозиції по порядку засідання сесії не, не, не. немає відсутні засідання? 58-ї безочергової сесії селищної ради, 8-го скликання Оголошую закритим.